Вітаю! Мене звати Кулеба Наталя, я капелан-доброволець Київського міського об'єднання християн віри Євангельської. Навчання дуже насичене, професійно складене, дуже високий рівень і якість, більше на самостійне опрацювання, але у нас було і спілкування в групах, відгуки один для одного. У нас були Zoom-конференції, де ми могли поспілкуватися з студентами з різних конфесій. Це теж дуже збагачувало нас. Сказала, що всі теми підсвітлювали якісь моменти, які були дуже важливі, і кожен брав щось своє. І я, мабуть, більше взяла щодо того, яким чином працювати з людьми з різних конфесій. Бо навіть в рамках християнської віри є багато конфесій, яким чином знаходити порозуміння, яким чином допомагати духовно людям, які мають іншу віру, ніж ти. Чи взагалі, наприклад, вважають себе атеїстами. Це був для мене дуже корисний досвід, який я використовувала в своїй діяльності. Бо я працюю в шпиталі, як шпитальний капелан, і ще я проводжу групи підтримки для дружин і матерів військовослужбовців. Я би рекомендувала цей курс для капеланів, бо інколи я бачу, є така проблема, коли люди в служінні капеланському, наприклад, з 2014 року, так, вони прекрасні священнослужителі, але тут підсвічуються деякі моменти, які дуже важливо знати капеланам і на зараз. Ось, тому б я рекомендувала цей курс для всіх, хто якимось чином служить людям. Наразі зараз особливо військовим.